Ми чуємо, хтось кричить з балкона. Наталі кричить.
Вибачте, а можна я також спущусь?
Так.
Я буду вже плакати.
А чому ви плачете? Що сталося?
Тому що я також маю бути в чорному.
Чому?
Я зробила крем і поставила їх в холодильник. І коли був час все забирати, єдине, про що я думала, це тісто, щоб його не забути, бо це основа. І в результаті я не забрала крем. Ті продукти, які я взяла, я їх всі використала, але я не всі їх в результаті подала.
Абсолютно точно, цей сезон найвідвертіший. Ми дуже це цінуємо. Що ж, Наталю, дякую вам за щирість і забирайте свій чорний фартух. Це гідний вчинок, і я бажаю вам легко позбутись цього чорного фартуха.
От сьогодні Наталка в мене викликала лютий респект. двадцять один рік, молода дівчина, м, десь наївна, юна, але в неї х- е, вистачило ем, внутрішньої опори, сміливості, яєць, так би мовити, не курячих, вийти і зізнатися. Ну, як на мене, це, ну, типу, молодець.
На балкон.
Я думаю, що на наступний день ця історія, вона б сплила, і якщо б Наталі сама не підняла руку і не ініціативу не проявила, і це вже тупо була б, знаєш, п'ятиминутка такого позору. Це був би позор.
Це, до речі, справедливо, що вона так зробила, але у мене питання, чого вона подумала про це зараз, а не тоді. Ну, типа, пройшов час, все було ок, балкон, а потім щось, якесь озарення, сльози, і чоловік, <laughs> просто людина вийшла до суддів в сльозах і каже: все, я зрозуміла свою помилку, давайте мені чорний негайно, я теж маю бути в чорному.
Мені головне зібратися і щоб оцей мій вчинок не став мені поперек горла. І я не купляла білети до мами по прописці.